Рада вітати усіх на телеканалі Бужнет. З вами ведуча Катерина Вернер. І про головні та актуальні події з життя Червонограда та району розповімо вже за мить. У вівторок, шістнадцятого травня, через розпилення перцевого балончика в Червоноградській гімназії номер вісім до міської центральної лікарні було шпиталізовано тринадцять учнів. Як повідомив головний лікар Ігор Гронзель, стан дітей був легким. Для встановлення всіх деталей інциденту у школі працювали правоохоронні органи. сорок один мільйон гривень. Саме на таку суму цього року було оголошено тендерів щодо ремонту доріг у Червоноградській громаді. Про це розповів заступник міського голови Дмитро Балко. Він також зауважив, що планується ремонт асфальтного покриття на шляху Червоноград-Перетоки. Саме цією дорогою мешканці їдуть до кладовища. Також вже відремонтовано дорогу у селі Волсвин. Далі пряма мова.
Щодо ремонту доріг, то ми маємо вже всі тендера оголошені, частина є вже заключені угоди. Ми маємо виконання по сорока чотирьох об'єктах, які, де є замовниками комунальні підприємства Червоноградської міської ради. тридцять три об'єкти вже пройшло фінансування на суму п'ять мільйонів, трошки більше ніж п'ять мільйонів. Зараз маємо ще чотири підрядника по асфальтуванні і, відповідно, чотири підрядника по укладанні бруківки. Також, так як вже зазначила староста Волсвина, вже здійснений ремонт дороги по Волсвину, і завтра відбудеться нарада по дорозі Червоноград-Перетоки. Це для червоноградців це дорога до кладовища, ну, відомо, вона є в ямковості. Є частина фінансового ресурсу, вже є передбачено в цьому році на ремонт цієї дороги. Завтра ми обговоримо її і, відповідно, там ще, напевно, буде дофінансування як приватного бізнесу, так і, відповідно, двох територіальних громад для ремонту цієї дороги. Сумарно в цьому році комунальними підприємствами оголошено тендерів на суму на сорок один мільйон гривень. Це досить великі такі суми. Ще що стосується доріг, також всі чекають ремонту вулиці Промислово. Завтра вже більш детально буде обговорено, бо представники департаменту будуть тут, і ми проговоримо. Тобто дванадцятого травня було повідомлення про намір укласти договір. Відповідно, До закону про закупівлі, відкриті торги, договір по даних роботах буде укладений не раніше, ніж через десять календарних днів. Ну і він може там тривати, це укладення, не більше, ніж двадцять днів. Тобто, починаючи від двадцять другого травня до кінця травня має бути укладений договір. Тобто, після того тільки будуть робити роботи після отримання дозволу.
У Червоноградському районному відділі поліції новий очільник – це полковник поліції Ігор Підлужний. До призначення на нову посаду він працював очільником Золочівського районного відділу поліції. У Червонограді перевірять усі укриття. Таке розпорядження дав міський голова Червонограда Андрій Залівський на щовівторковій нараді з керівниками комунальних підприємств. Він зазначив, що у зв'язку з щоденними обстрілами в Україні доступ до сховищ повинен бути забезпечений для усіх мешканців. Відтак, на кожному укритті повинен висіти номер відповідальних осіб, які мають ключі до тимчасового сховища. У центрі первинної медико-санітарної допомоги, що у місті Червоноград, завершили ремонт. Відтак облаштували третій поверх. Детальніше про це дивіться у матеріалі.
У центрі первинної медико-санітарної допомоги Червонограда завершили ремонт. На третьому поверсі облаштували адміністративні приміщення, конференц-зал, оновили фізіотерапевтичний кабінет, кабінети щеплення, а також обладнали куточок для дітей.
Ремонт третього поверху нам обійшовся два мільйони сімсот п'ятдесят чотири тисячі. Сходова клітка мільйон п'ятсот сімдесят дев'ять, але освоєно вісімсот шістдесят дві тисячі. Тобто ми ще якби не, не за все проплатили, тому що ми бачимо, що роботи ще до кінця не виконані. І меблі в нас коштували сімсот двадцять дві тисячі гривень. Це, це на все відбувалися торги, все на прозоро, тобто відкрито можна це все подивитися. Кошти є закладу наші, які, власне, ми отримуємо від Національної служби здоров'я, які зароблені, скажімо, нашою діяльністю. Там в нас ще є приміщення адміністративні, де знаходиться, власне, бухгалтерія, юрист, кадри, також господарська частина в плані завгоспа і сестри господині, і молодших медичних сестер. Також у нас там знаходиться конференц-зал, потім фізкабінет, де відбуваються, надаються фізичні, ну, тобто процедури, фіз, фізпроцедури для пацієнтів. Ну, але я кажу, повторююся, що ми його, він в нас фінансується з програми місцевої підтримки, з коштів місцевого бюджету, але, ну, тобто, ми, скажімо, не розділяли, і щоб все-таки це було єдиним цілим, щоб було комфортно працівникам працювати і пацієнтам приходити в належні умови. Ми провели там ремонтні роботи. Так як я казала, що оновили, реставрували кушетки. Потім, що у нас там ще знаходиться, там у нас працюють статисти, сидять теж в оновлених кабінетах, головна медична сестра, старша медсестра педіатричного відділення, Також в нас там ще є, ви бачили, ми якби оновили душову, яку ми зробили ще початку, з початку ковіда. Якби це було все в екстреному режимі, та, ну, тож такі речі не спрогнозуєш, у нас заклад якби не думав, що так вийде, але ми, власне, були, скажімо, тим первинним джерелом, куди потрапляли пацієнти з підозрою на ковід. Тепла вода, бойлер стоїть, душова, де вони можуть помитися, є пральна машинка, є пральні прасувальні дошки, тобто все, все, все необхідне, тобто є.
Аби похід до лікаря був комфортним, для найменших пацієнтів облаштували інтерактивний та сучасний дитячий куточок.
Цей куточок ми вже давно мріяли зробити. Ви бачите, що ми вже попередньо навіть було закуплено, власне, все те, що там знаходиться, і частина з того, що там знаходиться за кошти, були куплені ЮНІСЕФу. Ми якби виграли грант від них на сорок з лишнім тисяч, не пам'ятаю чітко скільки, на сорок з лишнім тисяч, і придбали все для того, щоб в тому куточку його трішечки оновити. Бо він у нас був, але він був трошечки інший. Там ще була така хатинка, але вже хатинка, якби скажімо, трішечки вже, напевно, застаріла і була амортизація її <laughs> здійснена, і вона вже, тобто ми вже її не ставили, вже він такий, як є. І для того, щоб діткам, скажімо, зняти ту стигму і білих халатів, ми розуміємо, що дітки бояться приходити на вакцинацію або на якісь інші ін'єкції, і от щоб вони заходили, так би скажімо, позитивно і виходили навіть зі слізьми і болем, що їм зробили боляче, якісь введення, чи внутрішньовенні, чи внутрішньом'язеві, щоб вони трошечки переключалися, щоб там якихось декілька хвилин собі мама могла присісти чи тато, чи бабуся з дідусем, і щоб дитина трошечки переключилась і спокійно виходила з закладу, щоб, скажімо, в неї не було тої стигми білого халату. От для того зроблений той куточок.
Попри завершення робіт у самому медзакладі, у планах відремонтувати підвальне приміщення, яке часто затоплює.
Ну, тобто до завершення, якщо вже будемо, скажімо, верхня візуалізація, верхні, скажімо, ті приміщення, де знаходяться е, пацієнти і де надаються медичні послуги, то воно вже буде завершено. Але ще в нас є підвальне приміщення, яке теж потребує ремонтних, ремонту, тому що ви знаєте, що нас топить час від часу, бо ми знаходимося в низині, у нас світанок вище, і ми якби сама нижча точка в тому плані, що в нас і ґрунтові води дуже близько, і вся вода, якщо тече якась, як там кажуть, що коли дощі такі дуже весною, літом, та, вона вся вода тече до нас. Зі вулиці Стуса і з вулиці Івасюка. І в нас навіть після того, як ми поміняли колектори і збільшили об'єм труби, все рівно воно з тим не справляється. Ну, але все рівно там треба щось робити, оновлювати приміщення. І в мене є таке величезне бажання там зробити ремонт і в двох таких великих кімнатах, де в нас колись був гумштаб, зробити повністю кімнату для лікарів, медичних сестер, щоб вони переодягалися, щоб могли собі там пообідати. Також зробити частину таке, скажімо, можливо, не бомбосховище, а укриття, щоб вже в теж в належних умовах могли люди собі перебувати, а не просто там сидіти на лавках, щоб, може, там поставити якісь там, може, і чай, і воду, і щось такі, якісь речі самі необхідні.
Мешканців Соснівки просять уважно здійснювати платежі за вивіз твердих побутових відходів. Вивіз сміття здійснює комунальне підприємство «Червоноград Житлокомунсервіс». Проте мешканці і надалі оплачують за цю послугу за старими реквізитами і кошти потрапляють на рахунки інших підприємств. Саме тому ретельно перевіряйте платежі.
Зараз хотів би наголосити, у нас вже порядка півроку за вивезенням твердих побутових відходів відповідає комунальне підприємство «Червоноград Житлокомунсервіс». Провівши останні балансові комісії з іншими надавачами послуг, які свого часу надавали послуги по Соснівці і по старому місту, <clears throat> виходить так, що рахунки і далі люди сплачують на е, рахунки тих комунальних підприємств. По Соснівці е, вдалося вийти з того положення. Соснівка Житлокомунсервіс закрило цей е, рахунок і, відповідно, е, мешканці вже не можуть фізично оплачувати за ці послуги. Відповідно, таке саме і зробить комунальне підприємство «Комунальник». Але я також, користуючись засобами масової інформації, хочу донести ту інформацію, щоб мешканці дивились в ті платіжки, які вони здійснюють платежі за вивоз твердих побутових відходів. Тому що після того купа незручностей є для бухгалтерії комунальних підприємств по перекидці і, відповідно, потім заяви від тих платників.
Червоноградський дошкільний заклад номер вісімнадцять спільно з ЮНІСЕФ реалізовують проект, який дозволяє діткам Червоноградського району, які не навчаються у жодному садку, двічі на тиждень відвідувати заняття з розвитку. У рамках проекту вихователі дошкільного закладу навчаються новим методикам та практикам роботи з дітьми. Про це розповімо далі.
Червоноградський дошкільний заклад номер вісімнадцять – це єдиний заклад у Червонограді, який реалізує проєкт з навчання та розвитку дітей, які не відвідують дитячі садки з різних причин. Відтак, батьки Червоноградської громади матимуть можливість двічі на тиждень безкоштовно проводити своїх малюків у садок, де протягом двох годин з ними займатимуться логопеди, вихователі та інші викладачі.
В межах партнерства Міністерства освіти і науки і ООН ЮНЕСКО України в рамках проекту наш дошкільний заклад взяв участь в проекті, який називається «Забезпечення безперервного навчання та розвитку дошкільного віку в умовах кризи в Україні». Цей проект реалізує Всесвітня громадська організація Асоціації працівників освіти і культури.
і за підтримки Українського інституту розвитку освіти.
Метою проєкту ЮНІСЕФ є напрацювати єдині підходи щодо безперервності навчання та розвитку дітей дошкільного віку в умовах війни в Україні через розвиток педагогів, надання консультацій для батьків, а також сприяти наданню дошкільних послуг для дітей, які не відвідують з тих чи інших причин дитячого садочку. Наші педагоги вже навчаються за програмою підвищення кваліфікації в рамках реалізації проєкту ЮНІСЕФ. А для батьків проєктом ЮНІСЕФ було створено вайбер-спільноти та телеграм-канали, в яких вони можуть почерпнути для себе безліч цікавої та корисної інформації. Заняття відбуваються на базі нашого садочка двічі на тиждень по дві години у великій просторій ігровій кімнаті. Дітки навчаються за програмою, рекомендованою ЮНІСЕФ. У нас весело, цікаво та пізнавально, тож доєднуйтесь до нашої команди.
Варто зауважити, що в період війни дошкільний заклад номер вісімнадцять не припиняв свою роботу та приймав дітей з інших садочків. Сьогодні у садочку активно вирує життя. Також цього літа заклад працюватиме без канікул, адже за це проголосувала більша частина батьків дошкільного закладу.
В період війни ми свою діяльність не зупинили, не, не, не збавили ритм, працюємо в тонусі, працюємо ще краще. Як ми працювали в період війни? Дуже важко, тому що у нас були наші діти, у нас були діти з інших дошкільних закладів, у нас було дуже багато дітей внутрішньо переміщених, приходилося адаптовувати дітей, приходилося два-три рази йти в укриття. Тому зараз навіть здається, що ще раз всього цього не пережив би. Але, як бачите, життя диктує свої умови, покращується, покращується наше життя, діти йдуть в школу, дітей випускаємо. У нас в садочку дуже багато дітей. Наразі на сьогоднішній день їх є сто сорок, сто п'ятдесят кожного дня. Тобто батьки працюючі, батьки на роботі, батьки приходять вечором, а ми маємо свій фронт. Ми працюємо на своєму фронті. Цього літа ми з батьками плануємо, ну, хочеться укриття мати таке, яке мають київські дитячі садочки, які показують, які показує Волинь. І цього року ми з батьками запланували свої нові такі е, умови, тобто ми будемо е, робити укриття, ну, такому, знаєте, в новому стилі.
Якщо ваша дитина не відвідує дошкільний заклад, ви маєте змогу долучитися до навчання, які проводять у садочку в рамках проєкту забезпечення безперервного навчання та розвитку дошкільного віку в умовах кризи в Україні. Такі заняття є безкоштовними.
Міський голова Червонограда Андрій Залівський підписав меморандум про співпрацю з Волинським національним університетом імені Лесі Українки. Відтак міський голова розповів, що у майбутньому плануються інтегровані курси для учнів Червоноградського ліцею, для того, аби вони ознайомилися зі спеціальностями, зокрема з курсом ділової активності для того, аби старшокласники краще розуміли, як започаткувати свій бізнес та відкрити власну справу. У п'ятницю дванадцятого травня до Червонограда з робочим візитом завітав ректор Волинського національного університету імені Лесі Українки Анатолій Цьось. У рамках візиту було підписано договір про співпрацю. Відтак, ректор Волинського університету зазначив, що у навчальному закладі є ряд актуальних у сучасному світі спеціальностей, зокрема підготовка фізичних реабілітологів. Університет навчає цієї спеціальності вже понад тридцять років. Натомість міський голова Червонограда Андрій Залівський розповів про намір відкрити у Червоноградському ліцеї курс з вивчення власної справи для старшокласників, для того, аби дати можливість випускникам освоїти цей напрямок.
Ініціативи ректорату Волинського національного університету імені Лесі Українки ми підписали меморандум про співпрацю між нашим містом і даним вищим навчальним закладом. Зокрема, співпраця базується в галузі освіти, оскільки у нас створений академічний ліцей на базі гімназії, де є випускники, які можуть продовжити навчання по багатьох спеціальностях в даному закладі. Можливо, будуть інтегровані курси в перспективі програми. Я попросив щодо курсу ділової активності, щоб молоді люди, які закінчують школу, знали про як відкрити свою власну справу, як започаткувати бізнес, як платити податки, і, можливо, це в майбутньому їм пригодиться. Університет, працівники університету пообіцяли, що розглянуть дане питання. Також, що було дуже важливо, це реабілітація фізіотерапевтична і інші, які вони готують фахівців, які можуть стати нам в пригоді для нашої лікарні, яка є в місті Соснівка, адже там в найближчий час і зараз, і в перспективі потреба для таких фахівців буде. Тому я вважаю, що цей меморандум піде на користь і університету, і нашій громаді.
Матеріал, який ми покажемо вам далі, створили учасники тренінгу «Практична журналістика» лише за годину навчання. У бібліотеці філії номер три, що у місті Червоноград, відбувся тренінг від команди телеканалу «Бужнет». Лише за годину часу учасники створили власний інформаційний сюжет. Майстер-клас відбувався в рамках проекту «Shelter Friendly Червоноград».
одинадцятого травня у бібліотеці філія номер три прийшов Тренінг «Практична журналістика» від журналістів телеканалу Бужнет. На цьому заході слухача, слухачами розповіли про те, як відрізняти фейкові новини від правдивих. Також учні створили свій матеріал.
Ем, щ- е, Що таке м, офіційне ем, і що фейкове? Е, Фейкова інформація.
Звичайно, після сьогоднішнього тренінгу я змінила свою думку про новинні канали. Треба шукати офіційні джерела і тільки з них черпати інформацію.
Катерина є головною редакторкою телеканалу Бужнет. Вона розповіла про робочі моменти людей, що працюють по, на телеканалах та техніку.
Журналістом не важко бути, журналістом дуже цікаво бути. Ти кожен день знайомишся з цікавими людьми, відвідуєш дуже гарні події, знаєш, чим живе твоє місто, тому мені дуже подобається моя професія.
З вами був канал Бужнет. Я журналіст Івашина Олександр.
Соснівка у скорботі. одинадцятого травня поблизу населеного пункту Торецьк Донецької області під час артилерійського обстрілу на позиціях противника отримав поранення, несумісні з життям наш соснівчанин, герой Предводітелів Артем Ігорович, тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження. Вічна слава героям і усім, хто віддав життя за незалежність нашої країни. Ось таким був цей тиждень для життя нашої громади. Про більше подій дізнавайтесь у соцмережах телеканалу Бужнет. Мирного усім неба і побачимось наступного тижня.